Почнемо із атаки по Краснодарському краю. Зокрема, що відомо про військовий аеродром Кущевськ і які літаки, власне, там могли розміщувати окупанти, і що ще цінного могли там зберігати?
Ну, там розміщується російський 797-й навчальний авіаційний полк, який то є полком, то є 195-ю навчальною базою. Це загалом місце, де росіяни готували і власних пілотів, і пілотів, які мали освоювати типи російських літаків, ну, іноземних там з інших країн. Ну, наприклад, на цьому аеродромі навчали іранських пілотів, да? На літаках Як-130. І сподіваюсь, що щось попало і по цих. От. Крім того, на цьому аеродромі, власне, проходили перепідготовку, ну, підготовку, скажімо, навчали пілотів російських різних підрозділів користуватися оцими кабами, бомбами, модулями УМПК з бомбами там ФАБ-1500 і більших калібрів. Ну, тобто цей аеродром слугував ще й таким пунктом бойової підготовки російських пілотів для нанесення ударів кабами. Відповідно, тут знаходився склад оцих кабів і, так би мовити, обтічників. Ці бомби, вони аеродинамічні, ну, бомби ФАБ зразка 62-го року, скажімо так, вони оптичні. Але росіяни використовували 500 і 1500 зразка 54-го року, які дуже мають погану аеродинаміку, тому на фото з цього аеродрому і на відео можна такі носові обтічники ще побачити від інших типів російських <clears throat> крилатих бомб, ну, фугасних бомб з крилатими модулями. От. Ну і тут при ударі по цьому складу видно, що знищено багато оцих, власне, універсальних модулів планування і корекції УМПК, які росіяни використовують для скидання кабів по нашим сухопутним військам. Тобто нашим воїнам на передовій якийсь час буде легше від знищення цього складу боєприпасів. Менше попаде по них.
Ну, дійсно, от російські так звані незалежні журналісти, принаймні медіа, показали кадри з цього військового аеродрому, і там ми дійсно бачимо знищені, зокрема, багато знищеної техніки, обладнання. А теоретично, чи можемо ми припустити, от ви кажете, що нашим військовим якийсь час буде легше, бо менше завдаватимуть ударів кабів, а скільки часу росіянам потрібно буде для того, аби відновити, власне, цей аеродром для продовження тих навчань, які вони там проводили раніше?
Ну, аеродром загалом не пошкоджений. На відео було видно лише уламки оцих модулів УМПК. Блоків УМПК, значить, які модулі УМПК, да, на які підвішуються загалом ці 500 кілограмові, або їх підвішують під 500 кілограмові бомби. Тобто, чи зазнав аеродром ушкоджень, невідомо.
Угу.
Сподіваюсь, що так. От. Але загалом поки що таки треба чекати все ж таки супутникових знімків, де, власне, відбулися інші прильоти. Поки що уражено лише склад з УМПК. Була інформація, що є пошкодження літаків, але ну, поки очікуємо на підтвердження цієї інформації.
Так. Угу. А які літаки там могли розміщувати окупанти на цьому аеродромі?
Загалом тут розміщуються літаки Су-27, і навчальні літаки Як-130, Л-39, Міг-29. Тобто навчальні літаки – це такий підрозділ загалом, значить, авіаційного училища. От. Але, ще раз кажу, тут проходили підготовку на різні типи літаків пілоти з інших країн. Тобто парк може бути ширшим. Крім того, якщо тут, власне, були оці модулі УМПК, які не скидають ні з Су-27, ні з Мігів-29, а, власне, Су-34, то це може, власне, Кущевська може бути запасним чи оперативним аеродромом для 559-го бомбардувального полку з Морозовська. Також, вірогідно, тут розміщені якісь з підрозділів російських бомбардувальних полків, там окрема ескадрилья, от, з тих полків, які знаходяться, ну, наприклад, там в Челябінській області основні бази, вони теж, їх підрозділи теж перекидалися для участі в війні проти України. І вони розкидані по різних аеродромах. Ну, мабуть, що Кущевська один з таких аеродромів. Ну і ще хочу сказати, що нашим дронам все ж таки вдалося подолати російську протиповітряну оборону, бо поблизу, трохи північніше в Кореновську, власне, розміщена 777-ма гвардійська зенітна російська ракетна бригада, от, яка мала прикривати цей аеродром і взагалі прикривати Краснодарський край, але не впоралася з цим завданням.
Угу. Ну, очевидно, що не впоралась. В будь-якому випадку будемо стежити і чекати вже більш офіційних коментарів від нашої влади, від наших військових, від українських джерел для того, аби зрозуміти детальніше, що ж там сталося. Ще хочу з вами поговорити про інші типи російської авіації. От напередодні Ілля Євлаш, речник повітряних сил, повідомляв, що в четвер росіяни атакували безпосередньо Кривий Ріг із винищувача Су-57.
Це винищувач п'ятого покоління і така дорога іграшка, скажімо так, російської авіації, яку вони берегли раніше від української протиповітряної оборони. То чим можна пояснити використання цього літака?
Власне, військовими, ну, в Радянському Союзі це називалося військові іспитання. Тобто обмежена кількість цих літаків поки що у росіян таких літаків всього 9.
Угу.
От. І про якесь серійне використання мови бути не може, бо, скажімо так, літак недопрацьований, він не є ефективним винищувачем п'ятого покоління. Це така спроба зробити винищувач п'ятого покоління, але він не доведений. Не доведений перш за все по озброєнню. Ну, не по самому озброєнню, там у росіян з цим завжди все дуже добре. То, чим вбивати, вони вміють робити досконало. Да? Бомби, ракети, значить, все нормально з цим. А от за радіоелектронним обладнанням цього літака великі проблеми. Крім того, проблеми з двигунами, бо літак має бути зроблений за технологією стелс, тобто його має не бачити ані радар, ані пасивні сенсори, тепловізори так звані, да, встановлені там теплові системи, які здатні виявляти літаки за тепловими потоками від двигунів. Так двигуни на цьому літаку стоять від минулого покоління, від четвертого, від літаків Су-34, Су-35. Тобто машина недопрацьована, і зараз росіяни з глибини російської території пробують наносити удари по нашим об'єктам з цих літаків. Але так, щоб ці літаки, ну, не були втрачені.
Ну, як показує практика, що повітряні судна російські можуть втрачатися і дійсно глибоко в російському тилу. От, зокрема, в ніч на вчора згорів військовий гелікоптер у самій російській столиці, у Москві. На ваш погляд, що там могло статися?
Коротке замикання.
<laughs>
Значить, дивіться, я б не звертав особливої уваги. В Росії таких гелікоптерів раз на 2 місяці палають. От, так що я не думаю, що тут робота ГУР чи СБУ, чи когось іншого. Ну, будь-яка технічна причина в Росії таке є. Я колись робив аналіз стану російської цивільної авіації, ну, десь, може, там 3-4 півроку тому, значить. Так там гелікоптер такої розмірності, ну там Мі-8, К-32, да, він розбивався раз на 2 місяці. Вони втрачали раз на 2 місяці. Бо зараз там великі проблеми з двигунами. Раніше до всіх цих типів, і Мі-8, і того згорілого К-32, двигуни до них випускала Мотор Січ. Там часто робила і завод Санкт-Петербургу, там Клімова, да, випускав ці двигуни.
Але вони робили їх в основному з українських комплектуючих від Мотор Січі. Зараз це вже виключено. Тому зараз росіян підуть суцільні проблеми з двигунами до гелікоптерів. Вони будуть горіти, вони будуть падати, вони будуть, значить, там призводити до різноманітних катастроф. От, ну, те, що вони замовляли, те вони нарешті будуть отримувати.
Ну так, в побільшій кількості хотілося б. Але от що точно робота нашого ГУР, так це, власне, знищення російського новітнього комплексу «Подльот». Сьогодні наші розвідники, так би мовити, похизувалися цією здобиччю і заявили про те, що цей комплекс коштує 700 мільйонів рублів або 5 мільйонів доларів. А що в цілому про нього відомо? І от знаєте, буквально вчора, якщо я не помиляюся, Шойгу говорив про те, що російська зброя начебто уже довела свою ефективність і перевершила західну зброю. Але зрештою ми бачимо, що ось це російське новітнє так зване озброєння все ж таки стає цілями наших військових.
Ну так, розумієте, ці радіолокаційні станції, вони дуже вразливі. Вони, самі розумієте, значить, вони не броньовані, там суцільна радіоелектроніка, вони займають площу серйозну, вони помітні, бо цей самий подльот, про який ви питаєте, в нього антенна там мало не, ну, понад 20 метрів. Ну, не сама антенна, вона на щоглі піднімається, так що бачите якнайдалі. Загалом це станція найбільш небезпечна для наших безпілотників і крилатих ракет Storm Shadow, які ми використовуємо. Чому? Вона спеціалізована для виявлення цілей на малих висотах. Вона так собі, в неї максимальна висота виявлення всього 10 кілометрів. От, по висоті. Ви цілі, що понад 10 кілометрів, вона не виявляє. Але от, значить, по малих цілях вона працює дуже добре. От тому ці радіолокатори цього типу треба знищувати в першу чергу, бо єдине, чим ми можемо діяти по об'єктах Російської Федерації, це наші безпілотники. От. Тому, власне, ці станції треба нищити в першу чергу для того, щоб наші безпілотники могли прориватися в глибину російської території. Ну і наші розвідники, як ви показуєте, успішно з цим завданням впоралися.
Та з чим величезна вдячність і вам дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру.
Будь ласка.
Нагадаю, друзі, Валерій Романенко, авіаційний експерт, був з нами на зв'язку.